Подумай про це.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Волвіт шампунь з біотином та екстрактом лікарських рослин лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
А вітаміни в комплексі навіть краще.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Я впевнена у Волвіт шампунь і я впевнена в собі.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців обере фортуна цього тижня?
Тепер маєте шанс назвати і стати переможцем.
Колесо фортуни. Прем'єра щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра на Бігуді. Ферит не може відпустити Сейран, хоча вона сама цього хоче. Любов чи обов'язок? Серце чи розум? Чи варто боротись за кохання, якщо заради нього ти ризикуєш самим життям? Перелітний птах. Історія, що змусить серце битися швидше. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни «Сілан». Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. «Сілан» – аромат, в який легко закохатися.
А цей невгамовний. Каже, стиль жмель.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи, вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. У будні о шістнадцятій двадцять на Бігуді. Прем'єра на Бігуді. Ферит не може відпустити Сейран, хоча вона сама цього хоче. Любов чи обов'язок, серце чи розум. Чи варто боротись за кохання, якщо заради нього ти ризикуєш самим життям? Перелітний птах. Історія, що змусить серце битися швидше. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природно.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу, угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ес пе еф п'ятдесят. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі, Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Щонеділі на ТЕТ.
Любити традиції. Традиція любити.
Дізнаватися новеньке.
Згадувати історичне.
І змагатися!
І, звичайно, дивитися новий сезон улюбленого шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Прем'єра на Бігуді. Ферит не може відпустити Сейран, хоча вона сама цього хоче.
Любов чи обов'язок, серце чи розум? Чи варто боротись за кохання, якщо заради нього ти ризикуєш самим життям? Перелітний птах. Історія, що змусить серце битися швидше. По буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи, вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. Сила кохання Феріхи у будні о шістнадцятій двадцять на Бігуді.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Так, пані Фірузе і пані Лейла. А й справді, вони точно знають, де і що продається.
Селін, будь ласка, подзвони.
Думаєш? Ну, добре тоді.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Лакалут. сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до дев'яти тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи, вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. У будні о шістнадцятій двадцять на Бігуді.
Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о п'ятнадцятій тридцять п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями, бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Він друг Селін.
Не починаймо про це. О, я ж кажу, цей тип зводив мене з розуму. А тепер буде консультуватися з професіоналом.
Ібо, перенесімо вечерю на завтра. Сьогодні я не в настрої.
Добре, ви лише